Добрий ранок, прекрасні люди. У нас трошки затримка по днях, але це не через Пасху. Мені було дуже погано, був дуже високий тиск, і Іра теж себе не дуже добре почувала, і в ітогі нема кому було зняти ранкові це відео. Але вертаємось в наш рух, вертаємось в ту синергію, коли ми молимось разом, підтримуємо, назідаємо один одного. Я думаю, що це класний момент, коли можемо побути ще трошечки один з одним. І знаєте, як сказано в Біблії, там, де двоє-троє, то посеред них Господь. І от я дякую Богу, що сьогодні через це відео Він теж буде нас всіх об'єднувати і буде посеред нас. Я дякую кожному, хто молиться, хто питає, а що сталося, а чого не виходите. Це дуже приємно. Дякую, що молитесь, дякую, що підтримуєте, дякую, що чекаєте ці відео. Ви класні люди. Дякую вам за це. Сьогодні давайте поговоримо про те, що вже відбулося. Да? У нас вже є такий момент, що Христос воскрес. І наразі ми з вами знаємо, що Господь являється різним людям в різних моментах одночасно. І знаєте, сьогодні, коли ми дивилися з дітьми суперкнигу, а ми намагаємось робити це кожного дня, крім вихідних, тому що ми збираємось в школу, і поки збираємось в школу на навчання, Тася в коледж, ми дивимося суперкнигу. І такий момент діти питають: мам, а як являється тобі Господь? А як являється Господь нашій родині? Дуже цікаве питання, правда? І ми маємо розуміти, що Господь може не з'явитися сьогодні в своєму обліку, да, але через людей, причому неважливо, віруючи чи не віруючи, але Господь являється. Ми з вами знаємо хорошу таку історію, вона написана, я так розумію, не тут, а десь за кордоном, про те, що у жінці не було що їсти, вона сказала про це на радіо, і багата людина передала їжу, сказавши, що це через сатану, через диявола. Але коли той, хто працює на цю людину, приніс їжу, то та віруюча не спитала. Вона просто прийняла, сказала дякую. І та людина каже: а чого ви не спитаєте, від кого їжа? Відповідь просто дивовижна. Коли Бог говорить, навіть дьявол слухається. І от, знаєте, хотілося, щоб до нас так не було сказано, тому що ми віруючі люди, яким не треба, щоб Господь приказним тоном до нас говорив. Але дуже хочеться, щоб ми були тим інструментом в руках, через який Господь говорить з любов'ю, з благодаттю, турботою, благословенням, і щоб Його царство тут на землі розширялося ще більше. Давайте будемо саме такими людьми з вами. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую за твою дивовижну силу, любов.
за Твоє безмежне осяяння, мудрість, за те, що Ти є от такий, який Ти є. Нам багато чого ще не відомо, і ми багато що дізнаємося саме в Твоєму царстві. Я дякую Тобі за те, що Ти нам все сьогодні не розказуєш, бо нам буде час познайомитись з тобою, дізнатися ще більше про тебе, зрозуміти багато відповідей на ті питання, які ми сьогодні робимо, але не можемо отримати. Я дякую тобі за те, що ти даєш сьогодні нам цей новий день, в якому можемо прожити, прославити гідно Твоє святе ім'я. Дякую, що можемо служити як собі, так і людям. І дякую тобі, Господи, що ти посеред нас завжди. І це ключове. Дякую, що являєшся нам кожного дня. Дякую, що являєшся не просто кожного дня, а ти в кожному дні, в кожній хвилині і секунді нашого життя. Це щось неймовірне, яке неможливо описати, але ти це робиш. І я дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!